Остання пляшечка Пауланеру. Як жить дальше, невідомо. А де воно? Так, ну що? Вітаю вас, вельми шановні любителі солоденького. То якщо чуєте там на вулиці там дзюрррр, то не то, що ви подумали, то просто дощ іде. Вікно привідкрите, і воно там дзюрррр, так то дощ, то не те. Так от, ми ж не про це, як завжди. Придбав я отаку ху штуку. Штуку. Не, не, не ху штуку, а нормальна штука така. Недорога така штука, нормальна. І вже оце і яйця в ній зробив, поснідав. І насіння оце зробив із пивом. Сижу тут і, вибачте на слові, плюю. А захотілося, знаєте, воно ж завжди як ото. А тоді ще м? Хочеться солоденького. Ну, воно кому як, а мені хочеться. То зроблю яблучок. Значить, знов в цій штуці. Що робимо? Вирізаємо тут оці хвостики, але не так, як усі ото на Ютубі беруть і, і все, всю оту серединку нахер. Ну, про, ну, ви розумієте, ні, не так. А отак тільки отак конусом отак вирізаємо. Просто, щоб тут була отака ямочка. А то, що там залишиться якесь там насіння, ще щось, то нам, як кажуть чехи, до пердела. Тому що нам не треба тут дірка з цієї сторони. Нам треба, щоб тут було закрито нормально, а тільки тут така ємність. А чому далі, далі зрозумієте. І так от, скільки яблучок хочете, ну не знаю, чотири на оцю, на мій розмір, а який там у вас розмір, то так і зробите. Отже, як бачите, повирізав отак, зробив такі ванночки. Тепер беремо мед і туди накладаємо. Але є нюанс. Є такі люди, які кажуть, що якщо мед нагрівається вище сорока градусів по Цельсію, то то вже їсти не можна, то отрута.
Ну, то що я хочу сказати таким людям? То ваші проблеми. Але, але, можна тим людям теж їсти яблука печені. Але вже не з медом. А от я зроблю отак. І що я вам скажу, буде не гірше, ніж з медом. Ка кожен нехай вибирає, як йому подобається. От бачите, два з медом, а два беремо цукор. Ну, якщо є коричневий, беріть коричневий. Він мені більше подобається, бо в нього буде такий трохи присмак е, карамельний. Насипаєте сюди цього цукру. І тоді ті люди, які вважають, що мед, який нагрівається вище ще сорока градусів, є отрутою, теж зможуть покуштувати ці смачні яблучка. Ні, ну я теж вважаю, що краще їсти мед свіжим. Ну, але якщо хочеться смачненького, наприклад, горілочки. Вона ж теж кажуть, що вона не корисна, але смачна. І ж хочеться, хочеться, наприклад, як пиво. То що ж його не пить? Ні, ну пиво воно корисне, то ясна справа. А горілка, ну іноді теж хочеться. А, ладно, ми ж про яблука, про яблука, яка там горілка? Так от, напхали. Якщо хочете там, не знаю, якогось випендрежу, то можете, звичайно, тут посипати там корицею, взять стручок ванілі натуральний, туди припхать. Ну, то вже ваше діло. Там, не знаю, цедру лимона. Да. Що я триндю да триндю, роботу робити треба. Кладемо яблука сюди, значить, в цей аерогриль, air fryer. Пхаємо сто вісімдесят градусів, п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин пройшло, дивіться. Гарно, гарно. Дістаємо на тарілочку. Ну, якщо у вас буде їсти чотири чоловіки, або чотири жінки, або два чоловіки і дві жінки, або один чоловік і три жінки, або три жінки і один чоловік, або... Ну, то не має значення. Коротше кажучи, кожному дайте тарілочку, не їжте з однієї, як в старі часи. Ми вже ж люди такі культурні, а не то, що однією ложкою з однієї тарілки.
І тут ще дивіться отакий нюанс. Значить, якщо ви підклали, як я, пергамент, то тут ой, смачненький, солоденький сочок. Його так акуратно на ці яблучка, на яблучка, ой, якби так, щоб не розлить. Бо він смачненький і солоденький. О! А тепер що? Берем пивка? Ні. Пивко воно таке трохи гіркувате. Берем винця. О, винця взяв. І одразу питання, яке краще взяти вино до яблук? Так я вам розкажу. Біле чи червоне, чи солодке, чи сухе, чи, як греки кажуть, квасі кисле. То беріть те, яке вам подобається, нікого не слухайте. Наливаємо. Ну, в мене червоне. Люблю я, знаєте, червоненьке. Бо воно смачненьке. А, віршами заговорив. Ну і що, покуштуємо яблучко, з якого почать. Не пам'ятаю, де тут був цукор, де мед, але... А-ой-ой. М-м-м. Смачно, супер. Супер. М? М-м. Ви знаєте, хочеться оце не історії такі якісь вам розповідати, а випить і яблучка поїсти. Бо дуже смачно, дуже. А крім того, кажуть, що яблука печені дуже вже корисні для шлунку. Бо як ви п'єте вино, пиво, а тоді ще горілку, а тоді ще полірнетесь там, не знаю, якимсь пуншом, то для шлунку то не дуже. А яблучком заїли. І добре. Так що готуйте яблучка і будете здорові, щасливі, і все у вас буде добре. Слава Україні!